Добрий ранок всім малята, любі хлопчики, дівчата. Я вам настрій чудовий бажаю і цікаве заняття для вас починаю. Дітки, скажіть мені, яка в нас зараз пора року? Так, зима. Зима зараз в самому розпалі. Десь є сніг, десь нема. Але погода на вулиці холодна, морозна. Дітки, подивіться, хто це літає? Так, це пташка. А що вона загубила? Пір'ячко. Дітки, а ви бачили птахів на вулиці? Я знаю, що багато пташок мешкають у парку, тому сьогодні пропоную вам туди піти і поближче з ними познайомитись. Поки ми йдемо до парку, розкажу вам, що багато пташок, рятуючись від зимового холоду, ще восени відлетіли в теплі краї. Але є чимало і таких пташок, які не полишають свого рідного краю навіть взимку. Таких пташок називають зимуючі. Дітки, ось ми з вами і в зимовому парку. Подивіться, як тут багато є пташок. Давайте розглянемо їх поближче. Ці птахи такі різні, але якщо добре подивитись, в них є дещо спільне. Ви у мене спостережливі малята. Здогадаєтесь, що спільного у пташок? Так, у всіх є голова, крила, хвостики, лапки. А чого ви ще не помітили? Будьте уважні і ще раз подивіться. Так, у всіх є дзьобики і пір'ячко. А зараз пропоную роздивитись кожну пташку поближче. Дітки, що це за пташечка? Це синичка. А яка вона? Маленька, гарна, метушлива, із жовтим животиком та чорним комірцем. А як подає голос синичка? Вона цвірінчить. Цвірінь, цвірінь. Повторіть за синичкою. Цвірінь, цвірінь.
А це що за пташка? Так, це горобець. А як можна назвати його ласкаво? Горобчик. А горобчик який? Маленький, коричневий, жвавий. А що він робить? Цвірінькає. Повторіть за горобчиком. Цвірінь, цвірінь. Хто це? Правильно, голуб. А голуб який? Великий, сірий. А як голуб подає голос? Що він робить? Дуркоче. А як дуркоче голуб? Др, др. Спробуйте і ви повторити за голубом. А що це за пташка? Так, це ворона. А яка вона, велика чи маленька? Велика. А якого вона кольору? Чорна. А як кричить ворона? Кар, кар, кар. Повторіть за вороною. Кар, кар, кар. Взимку птахам немає чого їсти, і їм треба допомагати. Малята, як ми можемо допомогти пташкам взимку? Можемо зробити годівничку і повісити на дереві. В годівничку пташкам можна покласти корму, насіння, крихти, несолоне сало або зернятка. Ми зробили годівнички для горобчика й синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще насіннячка й сирок, ще пшонця їм повну жменьку і горішків чималенько. От пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали, так спасибі нам сказали. Дітки, де ми з вами сьогодні були? Так, у парку. А кого ви там бачили? Зимуючих птахів. А яких птахів ви запам'ятали? Ворона, голуб, синичка, горобчик. А чим треба годувати пташок, щоб вони не були голодними?
Молодці! Насінням, крихтами хлібу, кормом, несолоним салом або зернятками. Малята, вам сподобалась наша зустріч з пташками? Пташки нам дуже вдячні за те, що ми їх погодували. А я вам дякую за увагу. Ви були сьогодні дуже кмітливі, уважні, старанні. Наше заняття на сьогодні завершено. До побачення!